Механізована очистка лози від кори. Соковий прут гарно очищається, без проварювання. Набирає тільки на себе трохи станок кори. То не біда. Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. З вами Василь Душка і канал Плетіння. Заготовка сокових лозин для стрічки на стінки корзин, а також для узлового плетіння. Свіжо зрізаний прут. Сьогодні їздив, нарізав і зразу ж його свіжим, поки він в соку не зав'яв, ошкурюю. Як ошкурюю, механічно бачили, оскільки якщо займатися більш-менш лозою, треба, щоб були якісь приспособи. Станки для ошкурки лози, також для нарізання ленти. Без цих механізмів все воно проблематично виходить. Лозу заготовляю на ленту в комлі десь сантиметр, трошки більше сантиметра. І ошкурюю. Після ошкурки все це треба буде промити водою і трошки пров'ялити. Що робити далі, я потім покажу. По ходу дійства я покажу, що робити. То тонші прути на стійки підуть, ну і на порядовку, які дуже тонкі, а так в основному на стійки. Що, буду шкурити.
Лозинки почищені, і товсті, і тонкі. Тепер їх треба буде промити водичкою, щоб зняти з них грязь, яка остається після обробки станком. Приніс водичку. Поки в тіні нахожусь, оскільки на дворі сьогодні в тіні двадцять шість градусів. Оце тобі і квітень місяць. Так, і тепер треба обмити ці лозинки. При обробці станком виходить сік, пиль, яка на цьому остається, пиляка, воно все вимазує прутики. Їх желательно одмить від соку і від грязі. І потім на, ставить на висихання, пров'ялювання. Товщі прутики також помию, підв'ялю і покажу, яким образом колю, і потім далі роблю стрічку для в'язання з них. Це більш для начинаючих. Хто вже в'яже, той знає, як поводити з лозою себе. А хто ще не знає, то для того я показую для тих. Все, це на сонечко. І товстий прут також обмиваю. Перемив вже весь. Далі хай трошки пров'ялиться. І на сушку. Ну що, хай на сонечку трохи пров'ялиться. Попередні прутики, що стояли, вже висохли. Ці теж хай сушаться, де тонші. А цей на пров'ялку.
Попробуємо зараз сирий, як колиться. Я думаю, должен би він теж колоться гарно. Для розколювання прута використовую колунок на три частини. Ну і ніж. Колиться непогано лозинка. Але щоб отстругати її в станок, треба трошки пров'ялити. Що, поколиться, а потім буду стругати. Кінчик наколюю ножем і далі колунок. Ленточка. Або не ленточка, а шинка. Потім буде все отстругуватися. Ну що, під вечір весь той прут, який стояв, переколотий на шинку. Ну, тепер уже буде проганятися через станок другий раз. Завтра, післязавтра шинка хай підсихає трохи. Ранок наступного дня. Шинка в мене трошки вивітрилась. І тепер буду заготовляти ленту, нарізати. Ленту нарізаю на станку, оскільки механізація є механізація. Як робити вручному, показував у попередніх відео, можете заходити і дивитися. Зараз будемо стругати.
Первоначально шинку дуже не вистругую, тому що на стінки корзинок там або що треба, щоб була більш товща стрічка. Хоча зараз стругнем. Хоча можна ж зразу робити і стрічку, яка вже повністю годиться для роботи. Ну, для сохранки я собі чуть товщу оставляю, потім вже як мені треба для роботи, я більш тоншу простругую. Що, буду перерізати свою шинку, готувати на стрічку. Ну і ще одну стругнув тоншеньку. Така стрічка приміняється для узлового плетіння.